Якщо чоловік зрадив, то цьому сто відсотків винна жінка, адже вона не носить короткі спідниці. У чоловіка більше не встає, ми знаємо правильне заклинання. Ти дістала телефон, щоб відповісти на телефонний дзвінок. Годі провокувати крадіїв! Сьогодні ми почнемо з дуже лайтових відео, від яких у вас максимум це буде тіпатись око. Але я обіцяю, до кінця відео дійдуть лише найбільш відважніші люди, які вже нічого не бояться в цьому житті. Вам хана. Що робити, коли чоловік бігає наліво? Це коментарі з Фейсбуку від дорослих людей. Зараз ви побачите реальний тваринний світ. Шукати причину в собі. Ну це вже база. Чоловік зрадив, винна жінка. Якщо зрадив, то він тікає від проблеми істерик. Багато хто з жінок говорить: я не буду ходити на каблуках і в короткому платі, бо я є мама. Я поки не готовий це ніяк коментувати. Тут допоможе тільки отако. В кліточку, в ракеточку, на планету, де ходять всі лише в коротких каблуках і коротких спідницях. Нехай розважається. Хорошо давати. Поїбалу. Треба подумати, що не так з вашою біговою доріжкою. А, тобто той сценарій, щоб розглянути, чи так все з бігуном, ми його не розглядаємо. Ну в чоловіка це все в крові, мужик це самець осеменитель. Ні, це так не працює. Я чоловік, я не хочу трахати все, що движеться. Ось почитайте, що пише жінка. Я підкреслюю, жінка. Та всі ходять наліво, навіть якщо не ходить, в думках ходить. І жінки так само. Я б здивувалась, якби було по-другому. Може, скажемо їй? Я не за розпусту. Якщо в сім'ї є повага, то все можна робити з розумом. І вовк ситий, і вівці цілі. Чесно, це ж жахливо, що пані виховали саме ось так. В її світі це ж реально так все і відбувається. І мені тепер лише зрозуміло, звідки ноги ростуть у приказок по типу, що то за кума, що під кумом не була. Тут ще є коментарі в дусі «Зроби себе краще, не будь убогою домогосподаркою». Але то все навіть сенсу немає обговорювати. І найсмішніше від них потім чути про те, що ми з вами це втрачене покоління. Може, їм варто в дзеркало подивитись.
Бачили тих дівчат, які ходять по місті без ліфанів, і так в них соски тако, як дві ракети торчать? <clears throat> Боже. У мене таке виникає бажання тако підійти до неї і, знаєте, по тих сосках тако попанів надавати, знаєте, що до кінця життя у ліфані ходила. Ну це я тако по людях тако по місті ходити сосками наверх. Ну тако вже би до ксьондза пішла сповідатися безсовісно. Тут.
Я про це вже говорив в своєму телеграмі, повторюю і тут. Чоловіки-мужчинчики, я вас благаю, заради експерименту. Хоча б раз ви той лівчик в сорокаградусну спеку одягніть і походіть так цілий день. Все рівно ж дев'яносто відсотків тих, хто засуджують жінок за те, що вони не носять бюстгальтери, ну вони мають десь другий розмір грудей, там є на що його одягнути. Я дійсно не розумію ось цих подвійних стандартів. Ти маєш бути сексуальна, але закривай все, що тільки можна, щоб інші не побачили. Ти маєш бути розумна, але не розумніша, ніж за чоловіка.
Ти маєш працювати стільки ж, скільки й чоловік, але, будь ласка, і вдома будь домогосподаркою. Врешті-решт, як на то пішло, в Україні чоловіча культура стильно одягатись взагалі ніяк не розвинена. Може, ми почнемо самі нормально одягатись, а не оте, що що випало з шкафа, те й одів. Коли якась клізма пише вечором моєму чоловіку, як справи? Я і всі мої родичі зранку говорять їй, що в нього все добре, на відміну від неї. Внутрішня мізогінія буквально ультанула тільки що. Але зараз зачекайте. Тут ж від цієї ж авторки є дуже подібне відео. Коли кума дзвонить і каже, що мочалка, яка клеїлась до її чоловіка, збила машина. І вона така, типу, це вони зробили, тусуються, їдуть в машині. Тепер, коли ви усвідомили весь рівень крінжа, сідайте, бо в мене зараз буде дуже сильно палати. Жіночки, ви що, з розуму зійшли? Та нікому не всрались ваші чоловіки. Вся ось ця ваша поведінка – це признак дуже і дуже низької самооцінки. Чи ви що, настільки не впевнені в вашому чоловіку, що для вас буквально будь-яка дівчина – це одразу потенційний ворог? Тоді це вже питання не до цієї дівчини, а до вашого чоловіка. І для них це все просто жарти. Жарти про умисне причинення шкоди. Класні жарти. Дизель-шоу. Момент, когда жена не уверена в себе, а муж изменщик. Ха-ха-ха, смішно как. Ха-ха-ха. А ось на цьому етапі я хочу подякувати всім своїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на BuyMeACoffee. Завдяки вам я можу повністю зосередитись на виготовленні нових відео. А якщо ви не знали, в середньому на одне ось таке відео в мене виходить десь п'ятдесят-шістдесят годин монтажу. Всі спонсори бачать відео на декілька днів раніше, без цензури, з додатковими матеріалами. А я особливо хочу подякувати містеру Фантому, Ярославу Характернику та божественному котику Марині. Ви база, фундамент та ґрунт мого каналу. Дякую. Любі діточки, сідайте. Сьогодні у нас буде урок основ здоров'я восьмий клас. Урок перший.
Показуючи гаманець з грішми або дорогий мобільний телефон, ви ніби запрошуєте вас пограбувати.
Аго, містер Грабунчик, дивіться, в мене є дорогий гаманець і мобільний телефон. Не бажаєте мене пограбувати? Урок другий.
Велика кількість дорогих прикрас, одягнена на показ, можуть привернути увагу грабіжника.
Бідні грабіжники, ви уявляєте, яким складно сконцентруватися в нашому світі на грабіннях. А то оце кожна бабуся, в якої позолочений зуб, посміхнеться, і він зразу тіряється, бо оце його як сороку то приваблює. Ми вам дуже співчуваємо. Урок третій.
Що це? Короткою спідницею можна спровокувати злочинця на сексуальний злочин.
Це вже класика, я вважаю. Йоп вашу дивізію, гладіатори, ви що з глузду з'їхали, вас так можуть зґвалтувати. Трясця, шотландці, та досить. Ви і так всіх чоловіків на планеті збудете, і тоді жінкам нічого не залишиться. Зніміть негайно. Урок четвертий.
Ваш переляканий вигляд може спровокувати насильство над вами. Коли жертва не чинить опору, злочинець бачить перед собою легку здобич.
Тобто, іншими словами, насильнику взагалі не потрібно нічого, щоб вас якось скривдити. Підузагальнюючий урок. Тримаєш телефон в руках – провокуєш. Дістаєш гроші заплатити за булочку – провокуєш. Одягла одяг – провокуєш. Юбка – це взагалі сюр.
Ось музей жертв насильників. Ви багато бачите там коротких спідниць? Міністерство освіти, а що це взагалі таке? Який саме соціум ви бажаєте зробити в Україні? Тому що ось це все ж в школах викладають. Замість того, щоб говорити, телефон чуже майно і ти не маєш права його чіпати. Ви все робите з точністю навпаки. А тепер, коли з легкими темами ми покінчили, переходимо до дечого більш серйозного.
Кралечки, дівчатка,
Скажем правду матку.
щоби мужичка знайти.
Поголіть свої кицьки.
Ну, взагалі-то у кішок волоси мають бути, адже це їх терморегуляція. Світ, в якому я не розумію, про що ці двоє співали. Який він чудовий. Тут не буде ніякої особливої філософії, я вам просто покажу ще декілька таких відео, а ви самі сформулюйте свою думку.
У книгах Гаррі Поттера я знайшов заспокійливе закляття, як перетворити назад на нормальну жінку свою чокнуту відьмочку. На-на-на-на-на. Шпекс сперміолярвус.
Боженька, якщо ти є на цій планеті, я вже все пожив, все. Давай свої потопи там, я не знаю, урагани, котячий шторм, все. З мене досить. На святе покидьки, що вам Гаррі Поттер зробив? І на залишок. Ну от і що це таке? Це якесь суперкомбо шароварщини, мізогінії і стереотипів. І найголовніше, кому це має сподобатись? Я б чесно боявся, аби мене обігнала на автівці ось така справжня українка. Просто ну це вже реально ні в які ворота не лізе. Ми так круто на початку війни почали, стільки крутої музики. Потім почалося це. Цю його пока, Ванька встанька. І їм заєбісь. People хаває. Якщо бажаєте більше подивитися ось таких відео, ось цілий плейліст всіх моїх старань. Тицяйте на моє лице, якщо любите смачно поїсти. Мене звати Сережа. Пока.